Увага! Кінокомпанія Веб-студіо представляє намет полярників. Вашій увазі пропонується вид на сніг, який собі просто так стоїть в нашому наметі.
Бо нам дуже жарко.
Та. А тут стрілець грає різдвяні пісеньки на гармошці. Йому дуже холодно. А ось тут топиться сніг, змішаний з гречкою. В цій суміші гречки і снігу ми будемо робити чай. Знайомтесь, це пальник. Звати його Ковеа. Він горить. Нам його зарядили добрі дядьки з Горганів. А це Тарас. Він шифрується.
Він намагається витягнути кришку, щоб накрити баняк.
Банеку ти, банеку.
Де кришка? О,
Це один спальник, яким ми накривалися. Більше спальників у нас, на жаль, не було. Один з наших спальників, та, знайомтесь, це спальник Трім.
ось він.
Він нас грів цілу ніч. У! Ще один такий самий спальник був намочений термосом з чаю. От.
Біда, біда.
Ну, можу показати сніг. А, оце ізофолія. Тарас дуже не любить ізофолію і завжди наїжджає, що на мене наїжджає за ту ізофолію. От. Але ізофолія дуже класна штука. Ми вночі нею накрилися, хоч вона змокла, і ми нею перестали накриватися. От. А це висить GPS.
Привіт, GPS!
GPS. GPS фірми Garmin. Модель eTrex Legend. Уху.
Дайте мені якогось штуки, щоб я витягнув.
Ау!
А це Тарас Баран закрив двері, і нам холодно.
Нам дуже, дуже холодно.
А це хтось інший баран, що зараз получить кришкою по голові.
А тепер то як його, то він далі не палиться. А що ми то.
Закривай двері! Худоба.
Обережно.
От. А... Ой боже, мої бахіли на вулиці, можете їх.
Ну їх нафіг, хай будуть на вулиці.
Ось вони на вулиці, мої бахіли. Там сніг. Ось. А, ну мушу сказати, що у нас температура в наметі <laughs> є трошки тепліше, як на вулиці, на мінусова, або така, як на вулиці, без вітру.
Так на вулиці.
От. А ось наш пальник Ковеа, і ви можете помітити на ньому типу потьоки води, але насправді це не потьоки води, а це вже замерзлий льодик, що свідчить про наше плачевне становище.
Де свої ноги?
І можете здогадатися, як нам було добре той самий, як його, вночі. От. Тут Тарас щось тулить, і певно йому холодно.
Я хочу спати.
Добре, останній кадр на сніг. І на стрільця. Зроби страждальне лице. Стоп!